Сьогодні ми будемо розмовляти з викладачкою Волинського національного університету імені Лесі Українки Косюк Оксаною Михайлівною. Ем, зараз ми піднімемо тему журналістики під час війни. За міжнародними стандартами ООН та О Б С Є журналісти під час військових дій повинен ем, дотримуватись нейтралітету. На вашу думку, це журналіст... українська журналістика є настільки недосконалою, чи стандарти ООН та О Б С Є дуже ідеалізовані?
Ні, журналіст – це посередник. Ми з вами з перших наших занять про це говорили. Він, як і представник Червоного Хреста, як лікар, та людина, яка має бути недоторканною, яка дуже часто одягає специфічний одяг для того, щоб в неї не стріляли і розуміли, що ця людина візьме інформацію в обох боків і обов'язково цю інформацію збалансує. Якщо журналіст хоче показувати свою позицію, бути військовим або бути патріотом, він повинен облишити свою професійну діяльність і зайнятися іншою. Доки він журналіст, він обов'язково має бути нейтральним. Це основне правило журналістської діяльності. В нього немає симпатії, антипатії, в нього немає патріотизму. Це людина-посередник, медіум. Це діяльність називається медійна, вона медіумна.
Якщо у вас стає вибір зробити сенсаційний репортаж, який стане популярним, ви станете за допомогою його відомим, але він буде не притримувати журналістських стандартів. Або навпаки, зробити звичайний репортаж, але дотримуючись журналістської етики.
Це залежить від того, від чого буде залежати сенсація. От зараз ви всі в Ютубі дуже любите споглядати і, і фотографії, і відео, на яких видно, як репортер або врятує дитину, або не врятує, і від того залежить якість репортажу, і потім отримає чи не отримає нагороду. Якщо йти, йтиметься про життя людини, навіть не моє, а чиєсь, то ясно, що я все зроблю для того, щоб людина вижила. А якщо йтиметься про якісь такі речі пересічні, за які мені доведеться там, приміром, відповідати в судах, то я виберу позицію відповісти за це, але зробити якісний репортаж. Але я ніколи не буду посягати на життя людини, бо не я цій людині це життя дала.
У вас, чи є у вас, можливо, певні ритуали перед початком написання певних своїх робіт?
Ну, ритуали такі самі, як у всіх науковців, і як, е, в риту-, як ритуал інтерв'ю. Потрібно зібрати всю інформацію з цього приводу, подискутувати з іншими вченими, з'ясувати, як на це дивиться законодавство. Е, це, на це йдуть місяці інколи, а тоді вже сідати і писати цю публікацію. Крім того, для науковців існують теж своєрідні стандарти, певні індексовані і, і неіндексовані ресурси, в яких можна опублікуватися. Це дуже трудомістка і дуже складна діяльність.
Відсутність журналістської е, етики перетворює її на хаос.
Саму етику, журналістську діяльність.
Е, журналістську етику, правила, так.
Ну, етика – це ніби побічний ефект, основне – це законодавство. Але якщо немає етики, то існує якась самоцензура. Тому що для того, аби журналістика перетворилася на хаос, треба, щоб ми всі були з нашими морально-етичними критеріями, а щоб були якісь звірі, якесь первісне стадо, чи автомати, якісь технічні системи, роботи. Тому е, це не, не писане законодавство, етичний кодекс. Його, як прав... за нього не можна покарати за недотримання цих норм, але кожен журналіст, який себе поважає, тримає ці норми в своїй голові.
Добре, тоді людяність і журналістика, на вашу думку, це слова антоніми?
Ой. Ну, інколи стають антонімами. Загалом журналістика – це соціальна діяльність, здійснює її людина, людина – це суб'єкт, морально, етичний, тому вони тільки інколи стають антонімами.
А чи вплинула війна на вашу продуктивність?
Я дуже здивована, може це з переляку, я почала продукувати більше, і редакції, які протягом двох років не, не видавали публікації, раптом почали їх теж видавати. Себто є, виходить, якийсь позитивний ефект від початку війни.
На початку повномасштабного вторгнення журналісти проявили надмірну емоційність в прямих ефірах. Чи можна вважати, що вони не готові були до настільки кризової і екстремальної ситуації? Можна вважати їх непрофесіоналами в даному ситуації?
Я думаю, що ми всі були не готові до цього. І загалом ще тоді дискутувалося питання, коли ще війна була далеко на Сході, чи буде, чи має бути професійна журналістика військова чи воєнна, чи достатньо бути універсальним журналістом. Я теж про це писала публікації. І коли війна почалася, всі дезорганізувалися. Насправді кожен універсальний журналіст має бути готовим до того, аби працювати в зоні збройних конфліктів і бойових дій. І для того не, не потрібна якась спеціалізація, якесь навчання, тому що багато курсів передбачають роботу у зонах стихійних лих, під час мітингів, демонстрацій, майданів. А оці ситуації мало чим відрізняються від того, що відбувається на війні. Нас, журналісти, до цього однозначно були не готові. Це величезна, величезний недолік і хиба нашої сфери.
Чи можна назвати журналістів певною мірою пропагандистами?
Можна назвати журналістів пропагандистами, особливо тих, які працюють якраз в спеціалізованих військових і воєнних засобах комунікації. Але я теж досліджувала це питання, перед війною їх просто скасували. Зараз є один ресурс, сайт Армія Інфо, він куриться Міністерству оборони, і там працюють журналісти, наскільки я зрозуміла, які якраз підтримують цей пропагандистський струмінь, не публікують нічого дискусійного, не запрошують до розмови тих людей, які вагаються, не розмовляють з тими, хто перебуває під окупацією на Сході. Тобто це такий офіційний варіант інформації. Я вважаю, що пропаганди зараз забагато, і дехто каже, що загалом журналістика перетворилася в пропаганду, і думають, що це правильно. І комісія з журналістської етики захищає теж подібну думку. Я вам однозначно і незаперечно скажу, це неправильно. Під час війни людина має право на, на правду. Це її незаперечне правда, незаперечне право, і ми повинні забезпечувати його.
Отже, чи вважаєте ви скандальність і резонансність журналістики невід'ємною її складовою?
Так, скандальність – невід'ємний складник. Чому? Тому що ми за сенсаціями все-таки полюємо, і інформація, яка вражає, це теж тільки плюс. І журналістика – це така діяльність, яка потребує від нас інколи переступів якихось морально-етичного кшталту, потребує від нас небанального характеру, якоїсь такої наполегливості, впертості, конфліктності, критичності. Тому це така, це така сфера діяльності.
Отже, і, можливо, ви ще щось хотіли б додати до цього інтерв'ю?
Хотіла би вам сказати, що для того, аби працювати в зонах бойових дій, ви е, отримаєте всі необхідні знання і після закінчення бакалаврату можете спокійно акредитуватися, їхати туди, не боятися, тому що ви будете знати, що можна робити, а чого не можна. І загалом я чула від практиків, що перебувати в зоні бойових дій не так страшно, як тут, тому що ми це все безпосередньо переживаємо на собі. А коли дивишся збоку, то все здається набагато жахливішим і страшнішим.
Дякую.